А ми йдемо далі. А в трієчок, а в трієчок четвірка е, пентаклів. Четвірка пентаклів – це е, день е, контролю, день стримання, да, під, день, як я кажу, жадіна говядина, да, нічого нікому не дам, ні емоції, ні матеріальне, якісь такі замкнуті. Можливо, захочете побути просто якось наодинці, побути самим собою. Ну, це ще день контролю, да, проконтролювати, подивитися, провірити. Сокрома родини, родини, да, щось таке. Давайте подивимося більш детально. Причина, чому ви будете в цій четвірці пентаклів. Що ви будете в четвірці пентаклів? Хм. Ну, можливо, в когось якась е, встреча неожиданна, як сніг на голову в майбутньому. Знаєте, позвонили, сказали, приїжджаємо п'ятого, да? Отак от. І ви якось таке, е, ну, емоційно якось притримаєте, і почнете контролювати, що є, що треба, скільки людей, скільки це може бути в когось таке. Що за башта? Неожиданність. Башта, я кажу, що це за башта? Башта – це е, по м, королеві е, жезлів, це таке, знаєте, як сніг на голову, енергія така от. Новость, новость свалиться на голову, така як по голові, як баш, новость, що на, на майбутнє, може, з далекої дороги хтось приїде до вас. Да, якась людина, можливо, рідна людина, близька людина якась приїжджає, і вам треба, ну, от, може, не одна, може, не кілька, і вам це треба щось вирішити. Може, з далекої дороги додому повертається хтось. І ви от будете якось, ну, контроль, контроль, контролювати, считати, висчитувати. Да, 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 да. Скільки всього треба, скільки, що для кого треба, да? Отака якась. Я не скажу, що це жадність, ні, це якась контроль якийсь. Треба проконтролювати, що є, що немає. Але, але ну, це інформація для тих, додаткова, для кого, кому вона потрібна, хто повинен її був почути. А те, але взагалі день такий, я ж кажу, ви можете бути трішечки, як наче самі в собі, подавлені, не хочеться нічого, треба подумати, посидіти, без емоцій. Ем, ну, такі, знаєте, прижимісті теж, і, не, і на емоції, і на гроші, да? Скажімо, і на все. Якісь такі будьте замкнуті трошечки в собі. Нікому нічого не дам. Оце буде про вас. Такий мій прогноз для третього варіанту. Дякую, що ви зі мною. А ми йдемо далі. Вітаю вас, четвірочки. Що тут у вас? А в четвірочок різка зміна.